Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо брускети з морковною пастою. Ця морковна паста дуже смачна і проста у приготуванні. Запрошую вас приготувати разом зі мною. Зберігайте рецепт і надсилайте другові. Натріть на дрібну терку одне варене яйце. Одну середню морквину натріть на дрібну терку. Два плавлених сирка. Додайте 2 зубчика чесника, 2 столових ложки майонезу без горки. Додайте дрібку солі та перцю. Ретельно розмішайте та додайте дрібку сухої зелені. Обжарте брускети на сухій сковорідці. З двох сторін. Морковна паста і брускети готові. Морковна паста дуже смачна та ніжна. Обов'язково приготуйте для своєї родини. Дякую, що готували разом зі мною. Бажаю вам миру та здоров'я. До нових зустріч на моєму каналі.